Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, постійна рубрика «Було, є, буде». Поїхали. Було, є, о, буде, буде. І так, любі друзі, дивіться, в нас те, що було, це а, приблизна сигніфікація вас, да, або подій навколо вас. А якщо вам воно відкликається, то, будь ласка, дивіться далі, от, і приймайте во благо. Да? А, тож карта тут каже про ненадійну людину, да, були якісь стосунки в вашому оточенні така. Це, можливо, бізнесмен без досвіду, а, котрий постійно робив помилки або робить ще. Да? От. А, можливо, людина-гравець. А, знаєте, можна сказати так, а, шукає вигоду там, де її немає і ніколи не може бути. Якщо відкинете всі емоції, от прямо зараз, да, і будете робити ви все задля того, щоб розвивати свій бізнес, свою справу, у вас буде успіх. І ви вийдете до добробуту. Тому що тут ще можливий від'їзд, мандрівка, можливо, хтось засидівся, да, в якихось відносинах неекологічних. То час мандрувати, любі друзі, час згадати, що кожен, кожна з вас є цінність, так само, як інша людина, і ви не, не повинні на собі тягнути тягар помилок інших людей. Да? То час діяти, карта каже. От. В общем, були тут і сварки, і розчарування, да, і якісь надії, котрі не здійснилися. В чомусь було якесь розчарування. Що в нас є? Королева жезлів. Вона все одно туди дивиться. Бачите, вона ще, вона ще на троні, але дивиться вона а, таки в його сторону. Ну, таке буває, да, іноді треба якийсь час, щоб перейти в якісь ну, нові обставини життя. Да? От, тому що тут а, карта описує освічену, благородну, люб'язну жінку, котра має статок, а, але вона така, знаєте, розсудлива, економна. А, вона вміє, вміє, Боже, вміє поводитися з грошима, робить це гарно во благо собі та во благо родині. Ця людина може надати вам моральну або матеріальну допомогу. Да? Якщо ви прям дуже нуждаєтесь, то ну, подумайте зараз.
Точно у вас є така людина в вашому оточенні. От. Зараз ви можете робити важливі кроки до своєї мети. Зараз час приймати відповідальні рішення, і, можливо, ви їх, да, вже, вже кудись там, щось вже, вже для себе е, ну, вирішуєте на шляху. Прийшов час для успіхів, каже карта, в фінансах та в бізнесі. Звісно, щоб виходити з будь-яких обставин, треба якийсь ресурс, ну, це очевидно. І так, четвірка кубків. Куди ж вийде, не вийде, да? Тому що м- тут буде передчуття змін, а це означає, що зміни такі будуть. Дивіться, в мене, е, в мене свічка, вона отак, отак зробила. Перший раз, скільки я таких палю, я просто загадала, думаю, ну хай вона мені щось може підкаже, щоб не просто так горіла. Ну, вона не просто так горить, да, вона очищує, а ще я так просто раніше я не загадувала на свічках. От. Але це загадала, думаю, я хочу якийсь такий образ побачити. І дивіться, вона розкрилася з двох сторін, оце я квіточки зверху просто поклала, це свічка, отак вона розкрилася. Для мене це просто, ну, повна чаша. Чаша, котра вже ломиться від добробуту. От, от це я побачила. І всім вам бажаю, звісно, тому що я робила розклади інші. А, я робила ресурсні розклади з картами МАК, тож подивіться, тому що під них вона отак почала себе, зробила, зробила знак такий, да? От, тож, а, про четвірку кубків. А, зрозуміло, да? Тут а, про нові зустрічі та про нові можливості. Карта каже про те, що ви ще не відійшли від минулого, але вже у вас є плани на майбутнє. І це чудово, любі друзі. Тут про якісь несподівані події, каже карта, котрі можуть а, змінити життя та навіть ваш світогляд. Да? Тобто зміни у вас, от якщо ще їх нема вже, да, не передбачаються, то тут ви вже про це думаєте. Якщо ні, то ну, карта каже, що час починати. От. Тож, бажаю вам успіху, любі друзі. До побачення. З повагою, Софія.